Я була в цій, а дитина була з тої сторони в кімнаті. Зразу раз ударило, а потім раз 4 чи 5, мабуть, громко. А потім як дало, я почало все летіти, я злякалася, бігом вискочила, боса по стеклу, схватила дитину і занесла в літню кухню, то що літня кухня одна не горіла.
Поліція зафіксувала, надасть вам витяг, потім приїде корабельна райрада, зробить акт обстеження і тоді дзвоните на цей телефон.
В четвер зранку приїдуть хлопці, в четвер зранку поставимо бак під сміття. Все вигреб, затягнемо кришу і позашиваємо вікна. Добре? Тримайтесь. В том виде есть, мы просто до кучки. А, ну да.
Оно ж получается, что
Да, поставимо бак під сміття, це все повигрібаємо. Ну, і з сторони, да, это на четверг на ранок, да.
это на четверг, а вас на ранок.
Дзвоните на цей номер телефону на гарячу лінію.
І питайте, хто.
Там вам більш детально розкажуть, які документи при собі мати, там документ на право власності, паспорт, ідентифікаційний код.
Да, есть, все есть.
І тоді приходите, пишете заяву на пошкоджене житло.
Угу.
12. Я проснулася, не можу заснути, я чувствовала. Потім як бабахне. Я кажу: "Лена, іди, наверно, нас тут". Через некоторі минут друга, це ж ці бомби такі. Бачите, що наделали. Я вже плачу, що я родилася у війну. Німці як били, вони приходили і дітей кидали в підвал, щоб не заберіть, каже, їх же ж поб'ють. А это ще я не слыхала, щоб була така війна, як оце в нас. Такої війни нігде, наверное, в никаком мире не було війни такої, як оце в нас.
А де мій котик?
Сенечка.
Все розчистити.
Роблять, да? Я бачу, ну там все погнуто.
Ну, да, хоча б до существующих стен, а там далі вже будемо дивитися, що робити.
Как далеко от это воно.
Да, а ви скажете, яка потреба у вас ще є, може, ще щось вам потрібно буде, добре?
12 часов ночі я дуже погано сплю, то я не спала.
Тоді з вами зв'яжемося, ви нам скажете, що вам, яка потреба, що вам потрібно.
Чую, один раз вибух, то вторий, і люстра ця впала на мене.
Скільки вікон повибивало, вже порахували?
Ой, скільки, сім, да.
Да, 7 штук, 7 штук.
Сім вікон. Ну, зараз воно хлопці вже приїхали.
І ось двері вирвали прямо з налічником.
Зараз будуть зашивати.
Так. Це вікно і це.
Да, воно набрякло. Давайте викличемо
Ой, воно набрякло.
Осколок не може бути. Це люстра впала.
і пригнати бригаду, щоб оце все розчистили, і потім законсервували плівкою, позашивали вікна десь на п'ятницю.
На номер телефону корабельної райради, ви дзвоните туди, поліцію викликали, зафіксували.
Де четвер буде.